Привіт усім! Мене звати Ліза, ви на моєму каналі про парфумерію. Я вам дуже дякую, що завітали. І ще більше буду вдячна за лайк, підписку і дзвіночок. А в цьому відео розкажу вам про свої парфумерні придбання лютого місяця. І перший аромат, який хочу вам показати, це Ultraviolet від Paco Rabanne. Думаю, багато хто знає цей аромат. Ось тут дуже красиво він робить. Така трошки інопланетна в нього форма. І, в принципі, він таки сприймався, коли з'явився. Я його носила на першому курсі, та й другому, мабуть, університету. Він був такий мною улюблений, коханий, просто фантастичний. Здавалося тоді, що нічого просто кращого немає. І я побачила його на барахолці, з рук дівчинка продавала, тому вирішила купити просто там за якісь копійки. Вирішила придбати як спогад, оця ностальгія, відновити ці емоції, пригадати, що ж це було. І не знаю, чи то змінилося моє ольфакторне сприйняття, чи дійсно аромат трохи перебрали. Бо я перечитала купу відгуків і пишуть, що дійсно так, він змінився, бо в моїй пам'яті він був набагато таким дзвінкішим, скажімо так. Хоча по піраміді там нема чому дзвеніти, там немає таких цитрусів, але здавався мені більш соковитішим. Зараз він такий пудрово-пухнастий. От пухнастий – це слово, яке якнайкраще його характеризує. В ньому османтус і абрикоси, але це аромат не про абрикоси. І оця структура, от вона є, оцієї такої ворсистої м'якої шкірочки. От він якийсь такий пухнатий, огортаючий, таким от як светр, в якому я зараз сижу, от такий по структурі для мене цей аромат. Тут фіалка, але вона така досить делікатна, без оцієї гірчинки, який часто дає листочок фіалки. Фіалка така пудрова і досить таки абстрактна, як на мене, з османтусом, абрикосами. І заявлено дуже багато спецій в ньому, які я не чую. Там і коріандр, здається, декілька видів перцю. От рожевий перець, так. Він мені цим рожевим перцем трохи нагадує сатін від Лолік. От там теж така сама структура, оця пухната. І є те саме в ультрафіолеті. Такого вау-ефекту, який був у мене з ним тоді, не відбулося. Можливо, в силу того, що вже минуло багато часу, і тоді він дійсно був якимось таким новаторським, зараз вже ні, але якась футуристична така космічна вайб, скажімо так, в ньому є. От щось подібне по настрою відслідковується в Аліні. От він якийсь завдяки своїй такій синтетичності трошечки є така якась інопланетна така нота в ньому. Дуже жіночний, солодкий, пудровий, фіалковий такий, фіалково-османтусовий, я б сказала, аромат.
Цілком його бачу на кожен день, але він для мене трошечки банальний і відчуваю я в ньому, що він не сучасний. Доношу із задоволенням, але так, щоб прямо сказати, що відбулося оце відновлення перших вражень, то ні, мені було дуже приємно, але, думаю, зараз для мене це досить таки пересічний аромат, вау-ефекту на мене не справив. А от наступний справив. І це Salvador Dali, Dali Wild. В такій коробочці. Мені подобається оця його кришка. Взагалі, упаковка класна, а кришка, типу, асиметрична. Теж така цікавість, я не бачила такого в інших ароматів. От вона от така, косо отак і одягається. Ось. Ну, і можна повернути. Коротше, граюся з упаковками. Це тубероза. Тубероза, яка мені дуже сильно нагадала Наркотик V від Насамато. Мені дуже схоже, не маю, на жаль, зараз, щоб затестити паралельно, але от оця банановість. Я, до речі, його тестила в десятці, і на старті там було дуже багато таких спиртових нот, я навіть скривилася, сказала на нього фу, але потім понюхала цю свою папірець свій, на який я наношу аромати, і він, от я його рознюхала, розпробувала, нанесла і відразу замовила собі пляшечку. Це тридцятка, я, дивіться, видно буде чи ні, але менше ніж за місяць, от я вже стільки носила. Він був новий, повністю в упаковці. Це я зносила буквально ось при такій, ну, колекції ароматів. Не скажу, що прям дуже великий, але є що носити. Я носила саме цей. Дуже класна тубероза, але тут вже тубероза така не люксова, я б сказала, бо в ній є анімалістичні ноти, є оці нотки такої гнилизни, з гнилої зелені, за які часто туберозу не люблять. Банановість, він в той же час і дуже солодкий, і в той же час зелений. Дуже-дуже крута. Ближче до нішової, кажу ж таки знову, дуже нагадує мені Наркотик Вінус від Насамато. Мені дуже подобається. На жаль, я б хотіла більше стійкості, бо я так через 4 годинки вже хочу його поновити, мені хочеться його від себе чути. А він сідає, але за таку ціну приспокійно можна ним поливатися і насолоджуватися. Я точно візьму собі ще флакон, можливо, не один, мені дуже подобається. Хто шукає в бюджетному сегменті достойну туберозу, зверніть на нього увагу, ну і взагалі на бренд. Наступний, мій перший Montale в пляшечці. Зніму, щоб вам не дзвеніло. Wild Pears.
Мені подобаються деякі аромати Montale, це не єдиний аромат, який мені подобається, але проблема в тому, що тут в Польщі я не можу чомусь їх знайти в п'ятдесятках. Це в мене п'ятдесяточка. Сотки для мене забагато. Я б хотіла взагалі оці тревели двадцятки або п'ятдесятки. І тому Montale в мене в флаконах не з'являються. А тут якраз трапився цей Wild Pears, і я, звісно, його зразу взяла. Як вже зрозуміло з назви, аромат про груші. І тут груші з конваліями і мускусом. Мускус тут приємний, не той монталівський, який Roses Musk, який я не люблю. Тут дуже приємний, делікатний, такий кашеміровий цей мускус. Він теж такий пухнатий, цей аромат, я б сказала. І він у мене чомусь стійко асоціюється з аскорбінкою. Пам'ятаєте, були вітамінки оці ще, ну, хто мого віку, той пам'ятає, жовтенький ревіт і білі аскорбінки. Нам завжди їх давали в дитинстві, вони були такі смачні. І от оце, якби, я не пам'ятаю, як вона пахла, але я пам'ятаю її смак і взагалі свої враження від цієї аскорбінки, от оце воно мені якесь таке. Він абсолютно для мене білий, такий по структурі порошковий, з оцею цитрусовістю, груша, солодкуватий, відтінений оцими цитрусовими нотками, там, здається, бергамот, дуже пухнатий, і він не про таку грушу свіжу, скажу вам, а швидше за все про дюшес або про грушу, присипану цукровою пудрою, от щось таке. Але в той же час він не приторно солодкий. Дуже він мені приємний, небагато ароматів про грушу в парфумерній галузі, я знаю принаймні. І це один із них, і один із ароматів з грушею, який мені дійсно подобається, один з ароматів Montale, з задоволенням його ношу. Класний. І останній аромат з категорії, які я називаю дуркуваті. Це Moschino Toy 2, жовтенький. Це не я зносила, я так і купила, бо я хотіла, власне, собі так з 15 мл, мені цього вистачить. Як це сталося? Я збиралася перетестити всі Moschino, бо в мене є рожевий ведмедик в планах купити цілу сотку чи там 90, найбільший об'єм чорного ведмедика. І зараз вийшов їх новий Pearls, перлинний, такий він синього кольору. Теж хочу його спробувати. І я взяла собі маленький відливантик 2 мл ось цього жовтого. Я його колись пробувала, він на мене не справив враження. І думаю, так, ну треба вже визначитися, скласти своє враження, бо хочу зробити окремий випуск про лінійку Moschino. Я його нанесла на себе. І, о боже, я його хочу. Це жуйка. От це якась жуйка, лимонад, так само як рожевий ведмедик для мене про жуйку. Цей теж.
Це так абсолютно несерйозно. Це дуже соковито, весело, це якась жувальна гумка фруктова. Він от так само потім і стихає, як ти жуєш, жуєш гумку, вона відразу така соковита, смак насичений, а потім затухає і починає трохи резинитися. От він так само, він стухає дуже швидко, сідає буквально за 2 години, він вже такий стає більш помадний. Але оцей перший сплеск емоцій, от якась така безтурботність, радісність і дуркуватість, мені настільки приємно в ньому знаходитися. Я сьогодні прокинулася, субота, не треба нікуди спішити, нічого робити, я його нанесла. І поки там кава, так далі, приготувати сніданок, взагалі зібратися з думками, якісь плани на день, такі неважливі, несерйозні. Просто супер. Супер, я в ньому почуваюся, так само, як в рожевому. Це мої аромати вихідного дня. Аромати такого релаксу, відпочинку, дуркуватого настрою. В той же час активності, він не розслабляючий, тобто релакс не в плані, а релакс емоційний. Хто не знайомий, я дійсно раджу познайомитися, це такий аромат для розгрузки моральної, я б сказала. Тому мені треба, але рожевий люблю більше. І ось цього мені 15 мл ну, вистачить просто з головою. Ось так було у мене в лютому. Аромат дуркуватий, аромат ностальгія, груші і тубероза. Покупки, які абсолютно не були заплановані, а просто трапилось, скажімо так, під руку. Ну, тільки туберозу я хотіла і дійсно її замовила. Інші такі абсолютно спонтанні, не заплановані. А як воно буде далі, побачимо і побачимось у наступних випусках. Дякую, що були зі мною.